Це моє місто, це моє місто, це моє місто є, це моє, це моє, це моє.
Добрий день, мої маленькі земляки-кам'янчани. До п'ятдесятиріччя заселення лівобережного житлового масиву ми приготували декілька цікавих розповідей. Зараз піде мова про лівобережну набережну. Набережна лівого берега – одне з найпопулярніших місць відпочинку містян і гостей Кам'янського, особливо ввечері. Ідеальне місце для спокійного проведення вільного часу з гарним краєвидом Дніпра, для піших прогулянок та їзди на велосипеді. Для цього обладнано єдине в місті велосипедну доріжку. Набережна віддалена від траси і житлових масивів, тому тут завжди тихо і чисте повітря. Над водою літають білокрилі чайки і плавають вітрильники. Для відпочинку з користю на набережній є спортивні і дитячі майданчики. Набережна тягнеться на два кілометри від Полтавської траси і закінчується шпилем греблі Середніпровської ГЕС, пуск якої відбувся в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Для комфортного відпочинку мешканців на набережній встановлено багато лавок. Нові посадочні місця обладнані на парапеті усієї набережної, від шпиля до пляжу. Для освітлення набережної встановлено багато світильників. Прикрасою набережної є фонтан, який встановлено на острівці з диких каменів, де знаходиться скульптура черепахи, що символізує довголіття. Фонтан підсвічується ввечері трьома прожекторами. Центральний струмінь фонтану досягає п'ятнадцяти метрів догори, а чотири бокових струменя обертаються по колу і дають широкий фронтальний розліт водяних потоків. Фонтан працює з дванадцятої до двадцять третьої години з технічними перервами. Далі по набережній обладнаний великий піщаний пляж, де водолази обстежили і почистили дно акваторії, встановили обмежувальні буйки, мілководна частина Кам'янського водосховища, дерев'яні тіньові парасольки, роздягальні, урни для сміття, вода для пиття. Приваблюють сюди влітку відпочивальників лівобережного масиву, де проживає близько вісімдесяти тисяч мешканців. Завітайте до цього привабливого куточка Кам'янського і відпочивайте на здоров'я. До нових зустрічей! Ваша дитяча бібліотека на Майдані Петра Калнишевського.